Вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Єрмолінський. Вбивство у селищі Верабово. Труп чоловіка знайшли 31 грудня на подвір'ї одного з приватних будинків по вулиці Рафаеля, що у Покровському районі. 40-річний чоловік був мешканцем селища Верабово. Зі слів сусідів, зловживав спиртними напоями. Потилиця померлого повністю розбита. За попередньою інформацією, це було вбивство. Особу зловмисника встановлюють правоохоронці. Винному загрожує до 10 років в'язниці.
Я сегодня ехал за милицией, ехал в магазин, милиция меня встретила, спросила, где может быть этот Валера.
Надійшло повідомлення від очевидців про те, що на одній із вулиць у Покровському районі знаходиться тіло людини у крові без ознак життя. На місце події терміново прибула слідчо-оперативна група Покровського відділення поліції. Виявлений труп з тілесним ушкодженням було направлено до Бюро судово-медичних експертиз з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом були внесені відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме це умисні тяжкі тілесні ушкодження.
Загадкова смерть. У будинку на проспекті Південний знайшли труп пенсіонера. В області грудної клітини померлого були ножові поранення. Двері у квартиру чоловіка не пошкоджені. Слідів зламу правоохоронці не виявили. Слідчі розглядають версію самогубства, але мотив вчинку пенсіонера поки що не зрозумілий.
Все закрыто, окна закрыты. Я пришел, ножик там, там что топор, чи что там лежит, чем молоток, я не видел в ванной, и нож увидел. Мне кажется, что он сам. Собака же была, ничего ж не нашла.
Новорічні пристрасті. Жінка випала з вікна 9-го поверху. Все трапилося увечері 1 січня у Довгинцівському районі по вулиці Мухіної. 40-річна жінка та її співмешканець прийшли у гості до знайомих, щоб привітати тих зі святом. Обидва були у стані алкогольного сп'яніння. Спочатку співмешканці посварилися. Згодом жінка відчинила вікно і вистрибнула з 9-го поверху будинку. Справу розслідують як самогубство.
Жінка з чоловіком прийшла в гості до своїх знайомих. В ході відпочинку вони вживали спиртні напої. Надалі, зі слів знайомих, як вони пояснили, вона вийшла на балкон, з невідомих причин стрибнула вниз. Від отриманих травм вона померла на місці. Дана подія внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України.
Перелами обох ніг, ключиці та численні забої. Пенсіонера збили на Нікопольському шосе. За словами очевидців, нетверезий 61-річний містянин хиткою ходою вийшов на проїзну частину та потрапив під колеса «Лади». Чоловік отримав травми несумісні з життям та наступного дня помер у лікарні. З відкритою черепно-мозковою травмою та декількома переламами у важкому стані чоловіка забрали до лікарні. Наступного дня від отриманих травм пішохід помер на лікарняному столі. Обставини аварії встановлюватиме слідчий Криворізького відділу поліції. Збив на зебрі. Іномарка наїхала на пенсіонерку прямо на пішохідному переході. Аварія трапилася 31 грудня на мікрорайоні Перший Східний. Жінка виносила непотріб на смітник та переходила дорогу по зебрі. Але замість того, щоб повернутися додому, потрапила до лікарні з численними травмами. Як говорить горе-водій «Шевроле», не помітив пішохода через автівку, що рухалася попереду. Хоч швидкість була й невеликою, та наїзду уникнути не вдалося. На місці аварії патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції встановлювали всі обставини події.
Просто не увидел я бабушку. Вышла на мусор, ну вот мусорка что. Вышел, ну 30, 35-40 я ехал, там, тем более яма. Затормозил, он и уже на тормозах, я уже, ну, под ноги ударил и сбил ее. Она головой сильно ударил уже. Ну и сразу подскочил, сразу скорую там. И пошел первую помощь оказывать я.
Поспішав зустріти Новий рік, що аж вилетів з дороги. 30 грудня поблизу житлового масиву Макулан водій на «Ладі» не впорався з керуванням на слизькій дорозі та з'їхав у кювет. Автівка декілька разів перекинулася та зупинилася, обійнявши дерево. В результаті зіткнення постраждали два пасажири легковика. Одного з травмою шийного хребця та струсом мозку забрали до лікарні, інший від госпіталізації відмовився. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції.
Без водійського посвідчення по тротуару. В ніч проти 5 січня 19-річна дівчина на БМВ на великій швидкості врізалася у стіну постаменту «Перемога» на проспекті Миру. Патрульні виявили у керманички ознаки алкогольного сп'яніння. Однак молода містянка відмовилась від проходження медичного огляду. В результаті зіткнення зі стіною водій та її подруга отримали незначні забої та синці. Від госпіталізації до лікарні обидві відмовились. За керування автомобілем без водійського посвідчення та відмову від проходження медогляду на дівчину керманича склали адмінпротоколи. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Не доїхав. 1 січня по вулицях міста курсував несправний тролейбус. Водій втратив керування над транспортом, але все-таки зміг зупинити рогатого. Обійшлось без жертв. Патрульні склали відповідний адмінпротокол на майстра комунального підприємства, який відповідав за вихід тролейбусу на лінію. Як повідомив директор організації, в транспорті зламалась деталь гідропосилювача керма. Наступного дня тролейбус відремонтували, і він вже перевозить пасажирів.
Було отримано виклик щодо пошкодження тролейбуса. Прибувши на місце, було виявлено водія, котрий повідомив, що під час руху тролейбуса пошкодилась гайка рульового кріплення. Та він вжив всіх заходів щодо безпечного зупинення тролейбусу. На механіка, котрий випустив на лінію несправний тролейбус, було складено відповідні адміністративні матеріали за статтею 128 частиною 1 КУпАП.
Пограбування по Криворізькій. Чоловік вихопив з рук дівчини планшет прямо біля супермаркету на очах у перехожих. Все трапилося 3 січня по вулиці Свято-Миколаївська. Молодик забрав у дівчини планшет та втік у невідомому напрямку. Усього декілька годин і зловмисника затримали поліцейські на центральному ринку. У правопорушника були ще й при собі наркотики. Наразі тривають слідчі дії. Чоловікові загрожує до 4 років в'язниці.
3 січня поточного року до чергової частини Криворізького відділу поліції звернулася 29-річна жінка з заявою про те, що щойно невідомий чоловік викрав в неї з рук планшет. Оперативним співробітникам Криворізького відділу поліції знадобилися лічені години для того, щоб встановити особу зловмисника. Чоловіка затримано в порядку статті 208 КПК України та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. А в його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею 186 Кримінального кодексу України, а саме це грабіж.
Горіла будівля Криворізької місцевої прокуратури номер 1. Пожежа сталася вночі 30 грудня в підвальному приміщенні, де зберігались архівні справи. Та протипожежна сигналізація спрацювала запізно. Рятувальники прибули приблизно о 8 ранку і за лічені хвилини впорались з вогнем. В результаті полум'я знищило понад 30% паперів, та головне, ніхто з людей не постраждав. Наразі правоохоронці встановлюють причини пожежі. Зараз провідною версією залишається коротке замикання електропроводки.
30 грудня в Центральному міському районі сталася пожежа в міській прокуратурі номер 1. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що пожежа виникла в підвальному приміщенні та одразу приступили до її гасіння. Вогонь пошкодив стелажі та наглядові справи на площі 3 квадратних метри. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
Чи не щотижня на дорогах Кривого Рогу збивають пішоходів, інколи навіть на спеціально обладнаних переходах. Виходячи на проїзну частину, краще призупиніться та переконайтесь у власній безпеці. Ці декілька секунд можуть стати вирішальними та врятувати вам життя. Ви дивились наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» на Першому міському. Мене звати Олег Єрмолінський. До зустрічі в ефірі головного телеканалу міста.